Починаючи з 2001-го, Росія докладала величезних зусиль для того, аби підкорити собі гуманітарний і культурний простір України. Популярні українські телеканали і радіостудії, у яких бізнес із Росії мав свою частку, почали нарікати на неформат музичних композицій українською. А якщо не формат, то й місця їм не лишалося в теле- та радіоефірах. У друкований медіапростір України прийшли гроші російського «Газпрому» та інших впливових фінансово-промислових груп, контрольованих Кремлем. Як результат, ринок праці в журналістиці виявився перегрітим. Видання російською почали тиснути на україномовні проекти. На найкращих концертних майданчиках України побільшало російських виконавців, які безсоромно чесали українські регіони. З початку 2000-х жоден новорічний концерт чи мюзикл, знятий українськими телевізійниками, не обходився без Кіркорова, Баскова, Доліної, Корольової, Пугачової і ще кількох десятків дрібніших зірочок. Вони давали рейтинги телеканалам, а телеканали віддавали їм публіку на концерти. На цьому тлі книжкові магазини і базари України заполонили книжки Дар'ї Донцової, Бориса Акуніна, Тетяни Устінової та інших російських авторів. Дешевенькі і зручні видання почали витісняти з полиць книжки українських письменників. Російські галеристи демонстрували в Україні «русское искусство». За культурним десантом в Україну почали висаджуватися російські політики, які не вилазили з телевізійних студій, популярні московські телеведучі та медіаменеджери та кремлівські політтехнологи, які взялися розводити на гроші українських багатіїв. Всі вони були тут. Усі вони бралися повчати місцевих аборигенів, використовуючи специфічний акцент московський, що викликало зрозуміле роздратування в частини українців. На диво, саме в той час, коли росіяни активно освоювали всі можливі і неможливі гуманітарні майданчики в Україні, було ухвалено рішення про обов'язкове дублювання фільмів українською мовою. Починаючи з 2006-го в державі почали з'являтися студії і актори дубляжу. Пам'ятаю, як у газеті «24», головним редактором якої я був на той час, редактор культури Юрій Володарський, з початком Великої війни він, до речі, утік з України, обурювався. «Представь себе, что теперь на украинском на Новый год надо будет смотреть с легким паром. Это же ужасно! А как же быть со всей советской классикой?» Але попри все, український дубляж запрацював і дав прекрасні результати. На кіно та мультфільмах, дубльованих українською, виросло вже не одне покоління, яке, певен, і уявити собі не може побаченого в російськомовній версії.